Якщо я чогось хочу, але я цього не маю, я просто собі не дозволяю цього. Я не дозволяю собі бути тим, ким я хочу. І вже в матерії <clears throat> це проявляється як наслідок. Дозволити собі бути тим, ким ти хочеш, <clears throat> це стати на шлях формування себе таким. І оцей відсутність цього дозволу з різних причин. Але ключик саме в дозволі. Дозволити собі бути тим, ким ти хочеш. Якщо чесно піти е, за цим дозволом, типу, а чому це раптом я собі не дозволяю? Це що справді так? То виявиться досить прості речі від обезцінення себе, відсутності достатньої любові до себе, ну, як наслідок до навколишніх, недовіра собі. Коротше, і так далі можна це все розмотувати вже до конкретних причин у кожного, вони по-різному проявлені. І щодо конкретних ситуацій, воно проявляється просто в забороні собі. Ну, наприклад, я зараз забороняю собі матюкатися в ефірі. З яких причин? Ну, типу, я ж хороший. <laughs> Ну, воно якби, це такий дебільний приклад. <laughs> Але просто для пояснення. Ну так, це я ж забороняю собі. А можливо, цей матюк би порвав би TikTok <laughs> і вивів би мене на інший рівень. От дуже, дуже можливо. Але я собі забороняю матюкатися, тому що в мене є така установка, ну що це не гарно на людях матюкатися. Я дозволяю собі багато чого і матюкатися в тому числі моментами. Але от щоб прям так на камеру, демонстративно, смачно так, з притиском, з вібрацією, з емоцією. Страшно.
Страшно, що люди можуть, що буде осуд, не приймуть. Там ще, так, коротше, це все можна мотати довго-довго. Це приклад. Можна ж взяти якісь більш такі речі, чому, наприклад, я не дозволяю собі говорити про що. От я довго не, не дозволяв собі, я навіть цього не усвідомлював. Я просто не, дозвол... не дивився в цю сторону, от, говорити про любов. Воно мені, як тільки я намагався вимовити це слово, мене наче щось, щось зі мною, якби, щось не то. І я собі блокував. І більшість випадків це підсвідомо. Но навіть і на рівні свідомості проривалося. Ну, допоки я не, роз... не докопав, що це просто фундаментальна, якби, причина всього. Недостаток любові, бажання любові і не... нерозуміння, неусвідомлення того, що ми самі є любов. Ну, коротше, я про це можу зараз вже багато говорити, але от був час, коли, як був час, все життя я практично блокував у собі ці навіть думки про любов. Типу, а? Це про що? <laughs> Ну, тобто, зрозуміло, про що. Багато хто про це каже, всі пісні про це співають, але якщо конкретно там в собі, для себе, персонально, конкретно про себе. Так як кожен, хто зараз мене слухає, кожен, у кожного воно по-своєму якось відгукнеться. Але воно є у всіх. Всі наші намагання чогось досягти, чогось, щось комусь довести е, і так далі. І собі в першу чергу це про бажання проявити свою любов. Перед цим є бажання отримати любов, але перш ніж отримати її, потрібно проявити. І це все дуже така... Це все слова. <laughs> І щоб це проявити чи отримати, потрібно дати собі дозвіл на це. Тому що якщо копнути, багато хто просто не дає собі дозвіл любити, і щоб його любили, її. Такі от романтика в променях заходу сонця.
Щоб я собі сказав років п'ять, що я буду говорити на люди про любов, я був би, м'яко кажучи, шокований. Ну, ти знаєш, зараз це весело говорити, то був би шок. Ну окей. На сьогодні, на сьогодні, а що на сьогодні? Набрався сміливості записати відео та ще й заявити про любов, про дозвіл. І все. Оце типу все, на що я сьогодні здатен. Та нормально. Завтра ще щось запишу.